Тім сидить на своєму стільчику. Він щойно доїв смачненький супчик. Обожнює сирний крем суп. Шкода, що його більше не лишилося. Зітхає мишенятко і облизує ложку. Теді його ведмедик чекає приятеля на підлозі. При світлі свічки тім готується спати. Він натягує м'якеньку піжамку, яка ще й досі пахне свіжою білизною. Матуся вишила на піжамці місяця. У кімнаті невеличкий безлад, але Тіму так подобається. У ванні тім чистить зуби, кожна миша мусить мати чисті і здорові зубки. Яка гарна ця зубна паста! Тім милить вусики, на яких лишилося трохи сиру. Добре, закрути тюбик, нагадує йому матуся. Нарешті можна лягати в чудесне, тепле ліжечко. Ведмежатко вже лежить під ковдрою. Мамусю, я готовий. Почитай мені казочку, нетерпляче гукає він. Хочу жахливу історію, захоплюючу. Горить світло. Ведмедик Тедді поруч і тім почувається напрочуд сміливим. Дуже давно починає матуся довгу казочку, сподіваючись, що синочок швидко засне. Незабаром вона сама починає позіхати, а тім не спить, йому кортить дізнатися більше. А далі? Що трапилося далі? Що сталося з тим котом? Ох і воретливий був то кіт. Спить, Іма вже пізно. Мама бажає сину доброї ночі і йде. Але дім не може заснути і через деякий час вилазить із ліжечка разом зі своїм ведмедиком. Ходімо, Тедді, пошукаємо маму. Батьки вже в ліжку. Тато спить, бо йому доводиться рано вставати. А матуся вирішила прочитати перед сном кілька сторінок роману. Мамусю, я хочу пити, дай мені попити. Навіть теді хоче водички. Мишенятко випиває цілу пляшечку молока і знову лягає. Ой, як нудно в ліжку. Тут не відбувається нічого цікавого, зітхає воно, дивлячись у стелю. Та нічого не поробиш. Сон сьогодні просто відмовляється приходити. Тім повертається до матусі, яка вже вимкнула світло. Мамо, я не хочу спати. Розкажи мені іншу історію. Тихіше, не кричи, і мене розбуди татка, каже мама. Але батько спить міцно, навіть трохи похропує так, що його довгі вуса тремтять. Мамусю, я не хочу повертатися до ліжка. Навіщо взагалі спати? Це просто змарнований час. Матуся підводиться з ліжка, позіхає, бере тімо на руки і підносить до вікна. Бачиш, синку, вже ніч темно всі сплять, навіть сонце, квіти та лісові тваринки. Ніч створена для того, щоб відпочити і уранці прокинутися бадьорим і радісним. Тім нарешті засинає. І бачить сон. У тому сні він зі своїм ведмедиком стрибав на величезному кусні сиру в кімнаті, де повно іграшок та всіляких смаколиків. І триває цей чудовий сон аж до самого ранку. Світає сонячний промінь прослизає крізь вікно і падає на ліжечку. Доброго ранку. Теді! Мишенятко прокинулося в доброму гуморі. Воно добре відпочило і тепер почувається енергійним. Хутенько підводься, час йти до дитячого садочка. Я мушу розповісти друзям про свій надзвичайний сон.